Доброго дня, шановна комісія, глядачі. Я робила експериментальну дослідницьку роботу на тему котлета домашня з порошком кореня ашваганди та насіння чіа з кіноа, авокадо та томатами для харчування дітей шкільного віку. Мета мого дослідження полягає в розробці технології виготовлення котлети домашньої, що містить порошок кореня ашваганди, насіння чіа та олію з насіння льону, а також інші корисні інгредієнти, такі як кіноа, авокадо та томати. Цей підхід дозволить створити збалансований харчовий продукт, який не тільки задовольняє потреби дитячого організму в поживних речовинах, але й має позитивний вплив на їх фізичне та психоемоційне здоров'я. Вперше пропонується використання порошку кореня ашваганди, насіння чіа та лляної олії як ключових компонентів у складі страв для дітей шкільного віку, що може суттєво підвищити функціональні властивості їжі. Вітаноліди є основним активним компонентом порошку кореня ашваганди, відрізняється складною структурою стероїдних лактонів. До основних сполук відносяться вітанолід Д, вітанолід А та Е. Вони забезпечують антиоксидантні та адаптогенні властивості ашваганди. Вітаноліди виявляють антиоксидантну активність, адаптогенний ефект та протизапальні властивості. Це допомагає зменшувати окислювальний стрес, знижувати рівень стресу і тривожності, а також підтримувати загальний баланс організму. Ашваганда є відомим адаптогеном, що допомагає організму адаптуватися до стресових ситуацій. Вона може бути корисною для дітей, які стикаються з психологічним та емоційним стресом у шкільному середовищі. Вони здатні знижувати рівень стресу та тривожності. Адекватне забезпечення вітамінами і мінералами може позитивно вплинути на навчання та розвиток дітей. Насіння чіа містить високоякісний білок, що включає всі незамінні амінокислоти. Це робить їх чудовим джерелом рослинного білка для вегетаріанців і веганів. Насіння чіа містить близько 20% білка, що робить його цінним компонентом для підтримки м'язової маси та загального здоров'я. Основним типом жирних кислот у насінні чіа є поліненасичені жирні кислоти, зокрема омега-3 альфа-ліноленова кислота. Вміст омега-3 насіння чіа значно перевищує їх кількість в інших рослинних продуктах. Насіння чіа є багатим джерелом харчових волокон, які сприяють здоровому травленню та допомагають у регуляції рівня глюкози в крові. Вміст волокон у насіння чіа складає близько 34%, з них 80% нерозчинні волокна, що забезпечують довготривале відчуття насиченості та підтримують здоров'я кишечника. Насіння чіа є багатим джерелом кальцію, магнію, фосфору та цинку. Ці мікроелементи важливі для підтримки здоров'я кісток, зубів та імунної системи. Високий вміст омега-3 жирних кислот сприяє зниженню рівня холестерину та запальних процесів, що позитивно впливає на серцево-судинну систему дітей. Наявність важливих вітамінів групи В та мінералів у насінні чіа сприяє розвитку і підтримці когнітивних функцій, що є важливим для успішного навчання та загального розвитку дітей. Мікроелементи, такі як цинк і магній, відіграють ключову роль у зміцненні імунної системи, що є критичним для дітей у шкільному віці.
Лляна олія відрізняється надзвичайно великою кількістю альфа-лінолевої кислоти, яка має характерну реакцію з киснем повітря. Зокрема, жирні кислоти в типовій лляній олії бувають наступних типів: потрійна ненасичена альфа-лінолева кислота близько 55%, насичені кислоти пальмітової кислоти близько 7% і стеаринової кислоти близько 4,6%, мононенасичена олеїнова кислота близько 22,6%, подвійна ненасичена лінолева кислота близько 17%. В якості контрольного зразка ми взяли традиційну технологію приготування страви котлети зі свинини та яловичини. Для визначення нутрієнтного складу були взяті ті нутрієнти, які ми змінюємо в ході наукового дослідження. Це амінокислотний склад білків і вітамін С, жирнокислотний склад жирів, целюльоза, кальцій, магній, фосфор. Враховуємо відсоток білка в продукті. Для цього ми взяли дані і прорахували нутрієнтний склад контрольного зразка. В ході своїх досліджень ми ґрунтовно склали три корисні моделі страв для опрацювання, розробили технологію приготування трьох досліджуємих зразків. Для визначення нутрієнтного складу було взято тільки ті нутрієнти, які ми змінюємо в ході наукового дослідження. Це амінокислотний склад білків, жирокислотний склад на кальцій, магній і фосфор, харчові волокна і ПНЖК. В діаграмі ми побачимо порівняння амінокислотного складу контрольно досліджуємих зразків. Щодо амінокислотного складу, зразок 3 є найкращим, він має найвище значення по більшості амінокислот, зокрема за лейцином, лізином, метіоніном і треоніном, що є важливим для росту та відновлення тканин. Високий вміст лейцину та лізину особливо корисний для дітей, що активно займаються фізичними вправами, оскільки ці амінокислоти сприяють нарощуванню м'язової маси та відновлюють організм після навантажень. Крім того, зразок 3 має хороший рівень фенілаланіну, що є попередником для виробництва важливих нейромедіаторів, що підтримують нормальну функцію мозку. На діаграмі 3 ми бачимо, що кількісним складом білка контрольні і досліджувальні зразки майже однакові, різниця взагалі не суттєва. На діаграмі 4 висвітлено целюлозний склад контрольного і досліджуємих зразків. Розрахунки кількості целюлози показали, що більше всього її у другому досліджувальному зразку, майже на 2 грами більше, ніж у контрольного зразка страви. Зразок 3 має незначно меншу кількість клітковини, ніж у другому досліджуємого зразка страви. Мінеральним складом, як показано на діаграмі 5, зразок 3 є найбільш оптимальним для шкільного харчування серед усіх порівняних варіантів. Він забезпечує найбільш збалансовані показники мікроелементів, таких як кальцій, магній, фосфор. Зокрема, зразок 3 містить найбільше магнію та фосфору серед інших варіантів, що сприяє зміцненню кількості системи та підтримці нормальної функції нервової системи. Із діаграми 6 можна сказати, що енергетична цінність зразка 3 робить його відмінним вибором для забезпечення дітей шкільного віку необхідною енергією протягом навчального дня, але показники всіх чотирьох зразків страви майже однакові.
З діаграми 7 ми бачимо, що другий зразок виглядає найкращим для шкільного харчування, оскільки він має високий вміст омега-3 жирних кислот, що важливо для когнітивного розвитку дітей. Попри те, що рівень линолевої кислоти знижений до 7123 мг, це все одно хороше значення для підтримки серцево-судинного здоров'я. Порівняно з іншими зразками він має найбільш збалансовані рівні жирних кислот і не має занадто високого вмісту насичених жирів. Для включення в шкільне харчування найбільш оптимальним буде другий зразок, оскільки він забезпечує високий рівень омега-3 для розвитку дітей, одночасно підтримуючи здоров'я серця завдяки мононасиченим жирам. Відповідно рецептурі ми склали технологічні схеми виробництва страви котлета домашня з порошком кореня ашваганди та насіння чіа з кіноа, авокадо та томатами. Спочатку ми відібрали необхідну сировину для кожного зразка, потім провели гідромеханічну кулінарну обробку м'яса. Далі змішали підготовлений для кожного зразка фарш відповідно рецептурі і вибили повітря, ввели влагоутримуючий наповнювач, яйця, сіль, перець і сформулювали контрольні і досліджуємі зразки напівфабрикатів. Підготовлені зразки напівфабрикатів обсмажили на пательні з обох боків протягом 10-15 хвилин і довели до готовності в жаровій шафі протягом 5-7 хвилин. Готуємо гарнір, для цього замочуємо насіння чіа на 15 хвилин і відварюємо його у воді до готовності. Далі беремо підготовлені помиті томати і авокадо. У томаті видаляємо плодоніжку і вирізаємо кубиками. У авокадо зрізаємо шкірку, розрізаємо і видаляємо кісточку, і також нарізаємо кубиками. Змішуємо всі компоненти гарніру – кіноа, томати, авокадо, олію, сіль – окремо для кожного зразка. Гарнір для кожного зразка ще раз добре перемішуємо. Оформлюємо контрольні і досліджуємо зразки страви. Всі зразки готових страв. В своїй дослідній роботі ми склали критерії оцінювання страви і гарніри за десятибальною шкалою і провели оцінювання контрольного і досліджувальних зразків. Результати проведеного дослідження демонструють комплексний вплив інноваційних інгредієнтів насіння чіа, лляної олії та ашваганди на органолептичні властивості страв. Аналіз котлети показує, що за зовнішнім виглядом усі зразки зберігають стабільність, відповідають контрольному зразку. Однак консистенція та смакові характеристики змінюються залежно від кількості доданих функціональних компонентів. Використання насіння чіа сприяє збереженню соковитості, тоді як надлишок лляної олії негативно впливають на смак, викликаючи гіркоту та змінюючи аромат. Смакові характеристики другого та третього зразка суттєво знижуються, що свідчить про важливість точного дотримання пропорцій інгредієнтів. Щодо гарніру з кіноа та овочів, усі зразки демонструють високу стабільність за такими показниками, як зовнішній вигляд, консистенція та колір. Однак смакові властивості та аромати варіюються залежно від кількості використання лляної олії. У третьому зразку надмірна кількість цього компонента призвела до значного погіршення смаку та повної втрати аромату. Це вказує на те, що вплив лляної олії у страві з кіноа є критичним для забезпечення балансу органолептичних показників. Загальний аналіз свідчить про те, що інноваційні інгредієнти можуть суттєво підвищувати функціональність готових страв, однак їх використання вимагає чіткої адаптації технологічного процесу для збереження споживаних характеристик.
Баланс між поживною цінністю та органолептичними показниками може бути досягнуто лише за умов ретельного підбору пропорцій і врахування нутритивного впливу інгредієнтів на смакові, ароматичні та текстурні властивості готових виробів. Проведене дослідження довело можливість використання суперфудів у рецептурах страв для дітей шкільного віку. Нова рецептура забезпечує високу харчову цінність та задовільняє органолептичні характеристики. Отримані результатами можуть бути продовжені у виробництво дитячих харчових продуктах, а розроблена методика оцінювання адаптована для інших типів продукції. Дякую за увагу!